Ранок починається в нас з мийки автомобілів. От Hyundai Іонік тільки що заїхав за кордону, і зразу ми його загнали на миючку. А от цю красуню забираємо вже з миючки. То в нас є колір Електра. Це такий електроколір є, він металізований. Якщо буде сонечко, то ну, перли будуть відсвічувати. 20-й рік, чистий 2020 рік, максимальна комплектація преміум. З люком. Салон у нас шкіряний. Перфорована шкіра, вентиляція, обдув. Пробіг 109 тисяч, рідний пробіг. Ось він код. Ну, з люком дуже рідко машини зустрічаються. Дублюючий він код. Відтінок самого кольору, от я вам. Ну, камера цього не передасть. Це треба бачити вживу. Він таке має напилення. Ну, таке ексклюзивне. Бачите, чуть переливається то напилення у фарбі. Це причому, що зараз нема сонця, а хмари. І колір він не дає того, ще бльоску свого він не віддає. Гума на 14 тут на цьому автомобілі. Він весь в рідній фарбі, абсолютно жоден елемент не фарбований. От салон вже чистенький. Стандартно безключовий доступ. Передні, задні парктроніки. Багажничок у нас, шторка є. Тут камера ззаді, заднього огляду. Задні стекла, задня частина автомобіля, ну, вони такі притоновані з заводу. Всіх, кого цікавить даний електромобіль 2020 року в максимальній комплектації, з люком, з таким шикарним салоном. Телефон в шапці профілю. Також можу доставити даний автомобіль або будь-який електромобіль, який у нас є в наявності, до вас додому в будь-яке місто по Україні. Всіх, кого цікавить, радий буду вам відповісти на будь-яке ваше запитання. Всім гарного дня!